Всім привіт-привіт! Із сонячних Нідерландів. У нас зараз буде 3 дні жари, 3 дні спеки. І ми приїхали в місто Фейнендал, що поруч з нами, погуляти. Якраз в день, ми десь в 12 годин приїхали, зайшли в оптику. Я хотіла надрукувати фото, але знаєте, що виявилось? Що треба друкувати через сайт. Треба замовляти цю опцію через сайт. Я не очікувала, я спеціально собі скинула 150 фото, щоб по акції надрукувати, а виявилось так, що я цього зробити не змогла. І я не бачила цього. Там було написано як про цей сайт, типа на іншому шматочку плакату, і нібито як не про цю акцію, яка мене цікавила. Ось тому я точно і не знаю. Ну, мені сказали, що це зробити на місці неможливо. Ну, тому так. Також хотіла замовити собі новенькі такі окуляри, такі самі, на зміну, щоб вони були в запасі в мене. Але сказали, що треба перевірити знову зір, тому що вже пройшло більше ніж півроку, і треба записатися, а запис найближчий я не знаю коли, тому що сайт не працює, я на місці не записалась, тому що знаю, що через сайт без проблем можна записатись. Тому трошки пізніше спробую, бо на сайті якась проблема, воно не хоче там робити цю зустріч afspraak maken. А ось тому ми гуляємо, гуляємо. <laughs> Всім вам приємного перегляду і гарного настрою.
Мам,
Лєра? Gezondheid. Gezondheid.
мам, я хочу такое же мороженое.
Угу. Ми гуляли містом і зайшли в кафешку. Зараз у нас буде піца, шаурма та картопля фрі. О!
Alsjeblieft, eet smakelijk. Ik ga een broodje en patat meenemen, ja?
<laughs> Голодна дитина. Раритет.
Сьогодні у нас садові роботи. І подивіться на мої квіти, петунії. Я думаю, що слимаки їх тут не чіпають, бо вони високо. Хоч ця ловушка в нас і стоїть, але тут Лєркін компот. <laughs> Чи суп. <laughs> Тут слимаків нема, вони сюди не лізуть взагалі. Ось, да, це мої квіточки, вони гарно квітують. Нам сказали вирвати всю траву. Вони хочуть привезти оцю щепку таку і посипати знову нею. І треба повиривати траву, але вони привезуть її десь не зовсім скоро. І це я вже тут трошки повиривала. А взагалі, якщо чесно, то я, мабуть, не дуже згодна з ними, щоб траву повністю вирвати. Я б краще її косила, якщо чесно. Бо воно так приємніше, воно таке зелененьке, але коли покошено, звісно. Є дворики, де багато кропиви, то там точно треба видирати все. А коли трава, то воно прикольно. І воно коли так гладенько, то реально супер. Тому це таке спірне питання. Ось, але що маємо, то маємо. Ми тут не головні. Ось так. І як вам результат? Подобається? З травою чи без? Для мене це зараз просто болото, чесно вам скажу. Тому що цієї щепки тут взагалі нема, вона вже вся зникла. Ось. І воно просто буде таке, ну таке. З травкою було симпатично. Підстригти було б супер. А так ось таке.
Оце чіпати взагалі не буду отут. От. Бо це буде просто сплошне болото. А там біля велика ще трошки повириваю травку. Вау! Купили таку штуку. Мильні бульбашки. Давай ще. <laughs> Лєрка, класно? Там треба.
Дай сама поставь.
Давай вгору підіймай. <laughs> А хто в нас тут купається?
Я.
Да, в нас спекотно, то Лера купається. Набрали їй маленький басейн. Ще й не спала вдень, тому вона така капризна. Сьогодні чоловік мій готує тушену картоплю з м'ясом. Ну, ми дуже любимо робити разом, тобто я чищу все, а він вже далі там натирає, нарізає, готує, а я як на підхваті. Так набагато швидше і зручніше. Тому ми полюбляємо саме так готувати. Оце в нас м'яско 5 євро 19 центів, яке ми будемо використовувати, це свининка. Чоловік ріже на цій терці моркву. Я дуже не люблю так терти, для мене це так напряжно, <laughs> чесно вам скажу. Тому готуємо картопельку тушену, давно не робили, з грибочками, якраз самий раз. Буде смакота скоро.
Так, ну що ж я вам хочу сказати. Весь вечір я маюся з цими фото, 150 штук. Я їх ніяк не могла загрузити. Я не знала, я не розуміла, як, точніше я розуміла, але воно нічого не відбувалося. Я як не додавала, фото просто нема і нема. Коротше, я потім клацала, але я дуже дотошна до цього всього. Я дуже можу довго розбиратися з цим питанням, бо мені дуже цікаво. Коротше, в мене вийшло. Десь я години дві мучаюся, але в мене вийшло. Поступово-поступово я зрозуміла саме, як воно працює, хоча для мене це дуже нелогічно і незрозуміло. Коротше, в мене все вийшло. Ось, бачите, назва акції. 30 євро мені б це коштувало, а я заплачу 15. Доставка буде на вівторок, 23 липня. І тут додається ще плата за обробку 2 євро. І зараз треба відправляти, нажати. І тут потрібно ще вказувати промокод, який додає цю знижку. Ну, це на сайті вже вказано. Я про це не знала, а зараз вже побачила. Зараз спробуємо. Ага, ну тут все зрозуміло. Тут зараз треба ввести почтовий індекс, куди, що і тому подібне. І тоді все. Ну, знаю, що можна забрати в магазині, щоб не доставка була додому, а саме в магазині. Зараз буду пробувати і це. Ну, взагалі-то з доставкою буде. Вартість доставки 7 євро, ось вказано. Там було написано, що це, зараз покажу, як написано, цікаво. Заберите свой заказ бесплатно во всех магазинах. В мене переклад комп'ютера на російську мову перекладає. Я зараз не можу українську налаштувати, в мене не вийшло. І ось дивіться, там була зірочка. І що це означає? Указанные цены указаны без учета затрат на обработку и доставку, а також НДС. Ну, це було головне, що мені було потрібно прочитати. Я знайшла правду. <laughs> Докопалась, коротше. Так що буде в мене, ну, все одно зі знижкою, звісно, не такою, як я очікувала, але це маркетинговий ход, називається так.
Мабуть, було простіше надрукувати ту кількість, яку я з самого початку хотіла, і було б дешевше і на місці. Ну, це так працює, я б сказала.